Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо ситуацію по біткоїну, що зараз відбувається, розберемо структуру ринку та цікаві зони, від яких можемо побачити реакції. І також, друзі, важливо, найближчим часом у нас буде виступ Павела, можемо побачити зараз волотильність, зняття ліквідності і похід, звичайно, ціни в іншу сторону. Тобто зараз може бути просто маніпуляція на ринку і також потрібно бути уважним до цього. Але в загальному я вам розберу структуру, покажу, поділюся своїми думками, що очікувати найближчим часом по біткоїну. Тому, друзі, перед тим як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що саме там ми ділимося своїми угодами, своїм результатом, які угоди ми заходимо і показуємо свій загальний результат. А зараз хочу побажати вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, переходимо до біткоїна. Дивіться, у нас денний таймфрейм відкритий і глобально давайте розберемо в даному випадку, що в нас, яка структура сьогодні в нас присутня. Дивіться, давайте загальному подивимося на денний таймфрейм, яка в нас структура є. Дивіться, в нас тут був пік, у нас тут був лой, так? Тобто тут було в нас продовження низхідної структури, це у нас наше пробиття, тут новий мінімум поставлений, тут знову ж таки новий максимум, тут новий мінімум, це наш є максимум, тут є мінімум і максимум у нас, наш максимум десь зараз буде формуватися в цьому діапазоні. Поки ціна не вийшла за цей діапазон, в нас немає злому структури. Якщо найближчим часом у нас буде ціна спускатися сюди, тобто ще раз знімати ліквідність, це знову ж таки буде продовженням низхідної структури. Тобто ось ця точка, відміточка в районі 89 тисяч доларів по біткоїну, це наш ключовий рівень, від якого можемо побачити реакцію, тобто після пробиття можна сказати, що у нас вже структура більш лонгова, і я би в загальному сказав, друзі, на лонгову структуру, тобто злом структури на висхідну, я би сказав, мабуть, після цієї точки. Це рівень 95 тисяч доларів. Тобто звідси я би, мабуть, на 100% казав, що дійсно у нас структура поламалася, тому що ось тут може ще бути зняття ліквідності, так, тому що ось тут також було формування ліквідності деякі на денному таймфреймі, це прекрасно видно. Давайте ось цю відміточку покажу вам. Дивіться, тут у нас сформувалися майже рівні піки, і ця ліквідність також може бути знята. Тобто це може бути як така деяка маніпуляція, так, і потім продовження низхідної структури. Може такий сценарій відбутися, і варто до такого сценарія також бути готовим. Що ще на денному таймфреймі в нас видно? Бичих імбалансів у нас в цьому діапазоні немає. Всі медвежі імбаланси в нас є наразі перекриті, тобто ось тут був імбаланс, він перекрився, так, ось тут був деякий імбаланс, він також був перекритий. Ось тут був імбаланс, він також перекрився. І якщо переходити вже на нижній таймфрейм, тобто більш локально подивитися, то там також буде вже видно деякі імбаланси, і давайте це зараз зробимо. Переходимо на 4-часовий таймфрейм, подивимося тепер сьогоднішню структуру, що тут у нас є. Дивіться, друзі, у нас тут був імбаланс також на ось цих таймфреймах, 4-часовий, ось тут його прекрасно видно, і ціна, як бачите, вона сходила і перекрила цей імбаланс. Також було тут деяке зняття ліквідності, і одразу побачили реакцію. І після цього утворився новий 4-часовий імбаланс в цьому діапазончику. Дивіться, ми побачили спочатку його тест, то перша реакція була, ми затестували імбаланс, побачили одразу реакцію, так?
Тут також був деякий чотирьохчасовий імбаланс, також була реакція. Тобто, бачите, що реакція ціни також присутня, і зараз у нас в реальному часі перекривається чотирьохчасовий імбаланс. Давайте я включу режим магніта, щоб було наглядно видно. Ось ця точка ідеально взагалі показує наше перекриття імбалансу. Тобто тут видно, друзі, що імбаланс зараз у нас є перекритим. Так, ось тут, дивіться, тут ми не дійшли, але тут ось ця маніпуляція, вона закрила повністю чотирьохчасовий імбаланс. То ось ця структура в нас є зараз підтверджена. В даному випадку, якщо подивитися знову ж таки локальний таймфрейм, уже з вами бачимо маніпуляцію хаями. Так, ось тут була маніпуляція і одразу побачили реакцію. То в цьому випадку давайте я вже спущуся на двохчасовий таймфрейм, подивимося, що тут відбувається. Дивіться, друзі, тут у нас перекриття імбаланса було, і тут було в нас також маніпуляція хаями, тобто зняття ліквідності, і побачили одразу реакцію. Після зняття ліквідності ми побачили також утворення імбалансу. І дивіться, на чотирьохчасовому таймфреймі, якщо подивитися, у нас тут був утворений імбаланс, і зараз ми від нього можемо побачити реакцію. Він зараз у нас в реальному часі перекривається, так, то зараз наглядно видно, що імбаланс перекривається, і якщо загально подивитися на цю всю структуру, то логічно подумати, і тут, звичайно, можна зараз відкривати якісь шорт-угоди. Стоп ставити за цей попередній хай і take profit ставити за ось цей мінімум. Тобто ось таку угоду можна для себе зараз роздивитися. Але із-за того, друзі, що у нас зараз буде деякі маніпуляції з новинами зв'язані, так, в нас буде, можливо, ще одне зняття ліквідності ось цих хаїв на новинах, на новосному взагалі фоні можемо побачити маніпуляцію і похід ціни дійсно в тому напрямку, в який вона має рухатися. Тобто маніпуляції на ринку, особливо в такий період, особливо коли виходять якісь новини, тут досить потрібно бути обережним і враховувати це також. Тому, друзі, ось така структура зараз у нас по біткоїну. Я вам також в попередніх відео, хто дивився, я вам розповідав в цих відео про біткоін, що в нас глобально є взагалі деякі точки, до яких ми можемо з вами дійти. Глобально це точка 80, якщо дивитися по біткоїну, це точка 73 800, це глобальна ось ця зона, давайте я її покажу. Ми її не затестили, але на історії ця зона, вона досить часто пробивається по біткоїну. Так? Тобто ми тестуємо попередній хай, і після цього вже тоді ціна дійсно у нас повертається в висхідний тренд. Це було на історії, я це показував, друзі, ось тут також це було наглядно видно. Ось ця маніпуляція, так, дивіться, чітко прийшли сюди попередній хай і побачили одразу реакцію, одразу висхідний тренд. І тут також це було, так, воно не часто повторюється, але на біткоін це досить наглядно видно. Ось тут, дивіться, друзі, також ми перекрили, тобто було перекриття, також тут ще й був імбаланс, так, на недільному таймфреймі 0,5 імбалансу тестувалося, перекриття попереднього хая, досить довго час накопичення було, і потім імпульс вгору, так, тобто продовження висхідної структури. Тому варто зараз найближчим часом ще, я думаю, можливо, є шанс, що ми ще раз знімемо ось цю ліквідність Але це лише така теорія, так? Тобто це не на 100%. Ми можемо навіть зараз від сьогоднішніх вже побачити якусь реакцію і вже зараз рости, і це лише може виявитися як така ймовірність маленька. Але, друзі, історія за себе говорить, і біткоін любить таке робити, так, зняття ось цей тест попереднього свого хая, і потім вже дійсно побачити реакцію. Тобто варто це також враховувати і дивитися, додати це усі нюанси в свій аналіз. Локально, якщо подивитися, то що ми тут бачимо? Чи видно у нас тут ще якісь цікаві точки? Дивіться, ось ця зона виступає як зараз для нас ордерблоком, так, тобто було зняття ліквідності, і локально тут, звичайно, не було в нас злому структури. Тобто злом структури в нас би в цьому випадку був би після цієї зони. У нас тут не було злому структури. І це, звичайно, є в цьому мінус. Тобто, звичайно, коли в нас іде ось такий тренд, є зняття ліквідності, утворюється злом структури на старшому таймфреймі, утворюється зняття ліквідності, утворюється злом структури, утворюється імбаланс, і це ідеальна точка для того, щоб входити в шорт. Але злому в нас тут поки що не було. В цьому заключається, мабуть, зараз основний ризик, щоб брати для себе шорт угоди. Це все ризики, так, і в трейдингу немає 100% ймовірності, і в найближчим часом ми можемо побачити з вами похід ціни навіть вгору, щоб знімати ось ці попередні хаї. Так, це може така маніпуляція відбутися на новинах, тому що ось тут ця ліквідність також має деякий взагалі вплив на ціну. Вона може сюди дійти, зняти ось цю попередній хай і потім побачити реакцію. Тобто може така маніпуляція відбутися. Тому ось така взагалі картина по біткоїну, такі мої думки. Якщо вам сподобалось, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, заходьте в телеграм канал. Дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту і до зустрічі в наступних відео.